Вітаю, мої дорогенькі! Ми повертаємося до вивчення і роботи з Photoshop online. І сьогодні ми будемо з вами займатися комп'ютерною ретушшю. Ну, перед тим, як ми почнемо, я ось у вас зразочок, наприклад, і я вам показую світлину, і ви тут спитаєте, і що тут не так? Начебто світлина як світлину, що тут ретушувати? Але якщо я вам покажу попередню, попередній вигляд, можливо, ви трішки зміните а, свій погляд на цю задачу. Отже, наша задача із е, світлини, яка зроблена по дорозі, так, то ви бачите рух, а, окрім цього, я робила цю світлину, а, власне, своїми руками на свій телефон а, під час руху в машині і через а, затоноване скло. Тобто все ускладнюється. Але якщо ви вмієте, знаєте, як можна трішки оживити цей малюнок, то ми з вами, то це дуже просто зробити. Отже, давайте приступимо. Зразок у вас є, і ми можемо почати працювати з Photoshop. Отже, спочатку мені потрібно завантажити в онлайн Photoshop Photopea першу світлину, яку я зробила і завантажила на комп'ютер. Ось ця світлина, і я її трішки зараз віддалю за допомогою клавіші Alt і колищатки миші для того, щоб оцінити повністю масштаб роботи. По-перше, на що я звертаю увагу? Я звертаю увагу, що, наприклад, ось ця частина асфальту, її забагато. Тобто, якщо я роблю фокус саме на цій будівлі, то оці частини забагато. Я якось перетягую увагу, так? Тобто мені потрібно її відрізати, тобто скадрувати світлину. А як це можна зробити? Зробити можна наступним чином за допомогою інструменту рамка. Відразу його вмикаємо, і у нас є відповідний маркер. Бачите, так? Я трішки ось тут прибираю оцю частину, це десь п'ята частина світлини, це забагато для асфальту. Таким чином, моя центральна частина зображення фокусується на головно, головній будівлі. Після того, як я скадрувала, тобто відрізала, я натискаю прапорець і кадрування завершилось. Є, є, перша частина є. Більше кадрувати я не буду, мені все, мене все влаштовує. Далі, на що мені потрібно звернути увагу? Я бачу, що світлина дуже тьмяна, невиразна, а за, за рахунок руху, який вона робилася, трішки змазана. І це можна побачити, якщо наблизити, тобто немає різкості, так?
Трішки змазана. Ну, це ми виправимо. На сприйняття це ніяк не буде влияти, але у нас є глобальні дефекти. Глобальний дефект – це те, що стосується всієї світлини. Тобто вона тьмяна, не вистачає різкості, так? І хотілося б побачити більш насичені кольори. А що стосується локальних дефектів, тобто те, що нам заважає, відволікає увагу від її головної складової, так це лінії електропередач і, відповідно, оцей стовп, який начебто, якщо б стояв, то непомітно було, але його ліхтарі дуже відволікають увагу і погіршують сприйняття зображення. Отже, в чому состоїть наша зараз задумка? Задумка состоїть в тім, що ми з вами спочатку спробуємо, спробуємо збалансувати чорний-білий колір цієї світлини, для того, щоб вона не була настільки тьмяною, а потім за допомогою інструментів штамп і відновлююча кість, пензель відновлюючий, ми з вами видалимо не ці локальні дефекти. Ну, почнемо з балансу чорного і білого. А це можна взяти, наприклад, меню зображення корекції рівні. У нас відкривається відповідне віконечко, і ми бачимо цю гістограму, де ліворуч у нас чорні маркери, праворуч у нас світлі маркери, і відповідні напівтона – це сірі маркери. Для того, щоб це збалансувати, нам потрібно переміщувати чорні і світлі маркери на нашій гістограмі, так? Для того, щоб наше зображення а, змінило своє, свій зовнішній вигляд. Ось так мені подобається. Видно, що тут внизу а, не дуже тьмяне. З'явилось дерево трішки, його ж можна побачити, то воно зовсім зливалось. І потім ми її зробимо більш виразним за допомогою додавання насиченості і соковитості. Отже, ці зміни можуть бути несуттєвими, але, але звертайте увагу ще на те, що, наприклад, моє кольоропередача мого комп'ютера може відрізнятися від кольоропередачі вашого монітору, або вашого комп'ютера, або вашого ноутбука. На це теж потрібно звертати увагу. Можливо, ці зміни ви не побачите, або ваше сприйняття не відчуває різниці, але я хочу все рівно, щоб ви це спробували і зробили. Я натискаю ОК. І а, зараз я буду робити, напевно, це саме довге, що може бути, це видалення локальних дефектів. Звісно, всю роботу я вам не буду показувати, я вам покажу, яким інструментом робила я, на що я звертала увагу, як я до цього підходила.
Я спочатку видаляю незначні дефекти, тобто оці дроти. Так. І саме такий суттєвий – це стовп, який відрізняється по кольору від дерев. Ви бачите, він сірий, а дерева у нас тут темні, і оці ліхтарі, які видають себе. Отже, почнемо з дротів. Спочатку я приближу максимально, наскільки це мені дозволяє а, мій інструмент. Візьму спочатку інструмент відновлюючий пензель і показую, як він працює. Працює він як звичайний пензель, його потрібно налаштувати розмір. Ви пам'ятаєте, да, що для цього є і гарячі клавіші, це Х та твердий знак, або квадратні дужки. І обов'язково змінити жорсткість на нуль, обов'язково, щоб у нас не було ніяких тут слідів. І все, далі ваша задача прибрати, тобто нескладними рухами, не потрібно терти, ви прибираєте оцю, оці дроти. Для того, щоб це працювало коректно, я нагадую вам, що оці всі штампи відновлюючі кисті працюють через Alt. Тобто спочатку, натискаючи Alt, ви берете зразок, так, фону, який вам потрібно замастити оце все. І потім нескладними рухами, щоб у нас не було слідів, не залишалось, ви це прибираєте. А якщо у вас, наприклад, небо, яке має, ну, суттєве, наприклад, там хмари, то чим неоднорідний у вас тон, тим частіше потрібно брати у вас зразок. Навіщо? Ну, для того, щоб не було слідів цього маскування. Це можна помітити, якщо це, наприклад, не дуже гарна робота і дуже поспішали, залишаються доріжки. Цього не має бути. Я зараз поспішаю для того, щоб не витратити свій час запису, але я сподіваюся, що суть ясна. Так? Відповідно, далі ви переходите до іншої локації і так само берете пробу, зразочок і оце все прибираєте. Можна змінювати розмір кісті, можна змінювати зразок. Ви бачите, що якщо невдало зробив зразок, то відповідно залишається темна пляма. Вона потім себе видасть. Якщо ви на віддалену подивитесь на це зображення, ви побачите всі свої недоліки, які потрібно знову ж таки виправляти. А якщо ви згадаєте, якщо постійно треш гумкою по аркушу довго видаляєш, то це вже пляма, яка навпаки розмазується, так, і а, тільки стається гіршим. Так, ось там, де у нас дріт поменше, відповідно, і розмір а, відновлюючого пензля має бути поменше. І отак а, Крок за кроком потрішку видаляєте. Знову ж таки, попереджаю вас, всі ваші рухи мають бути виважені. Тобто не потрібно таку полосу тягнути, і вона буде у вас через а, все зображення. Вона, вам потім прийдеться цю полосу видаляти. Тобто краще точечно, обережно, по, по, подрібненьку оце прибирати. Це що стосується відновлюючої, відновлюючого пензля. Що стосується, наприклад, у цих ліхтарів, тут би я вам порадила скористатися навпаки штампом. Чому? Тому що відновлююча кість дуже різко реагує на ось такі контрастні плями, контрастні кольори. Ви зараз побачите, що вона трішки, ну, не дуже хорошо працює, вона може залишати за собою ем, якийсь незадовіль-, незадовільний результат, він навпаки розмазує, ну, як на мій погляд. А що стосується штампу, то тут так само вам потрібно обрати розмір, обов'язково прибрати жорсткість до нуля, для того, щоб це було дуже гарно. І знову ж таки беремо зразок і потихеньку, помаленьку приблизьте, щоб ви бачили, що ви робите. Не роби, не робіть це наобум. Краще менше, ніж потім це виправляти. Так? Ви візьміть, може, десь менше пензель, зменшіть і приберіть якісь такі дуже виразні участки вашої світлини, для того, щоб вона не кидалася до, до глаз. Так, так само ми прибираємо і цю, цей ліхтар. І потім я ще візьму і навпаки, щоб якось зімітувати тут все ж таки дерево, я візьму штамп дуже тоненький і навпаки зроблю щось на кшталт, на кшталт вітки дерева, да, гілки, щоб воно не дуже так здалеку, не дуже. Але, будь ласка, не робіть отаких стежинок, отаких. Їх дуже багато видно, вони виділяються відразу, тому краще робити потрішки. Ну, я, я так розумію, що ви з цим впораєтесь, да? Тобто вже стає краще світлина. Що стосується, наприклад, ось цієї частини цього ліхтаря. Давайте наблизимо, він, звісно, виділяється, особливо ось тут, тому що стовбури дерев іншого кольору, і він привертає на себе увагу. І тут я пропоную а, зробити латочку, тобто скопіювати фрагмент, фрагмент зображення таким чином, щоб накласти його і зімітувати як продовження. Давайте поглянемо, як це виглядає. Спочатку я візьму інструмент прямокутне виділення І поставлю розмиття порядка десяти пікселів, плюс більш-менш десяти пікселів. І далі я ось тут поряд з цим ліхтарем дуже обережно, ось таким ось чином виділяю на всю його довжину ось такий прямокутник. Дерево я не беру, і ви зараз зрозумієте чому. Виділила, ви бачите, він виділився. Далі я копіюю. А хто не знає, гарячі клавіші копіювання контрол-С скопіювати, контрол-В вставити. І відразу після контрол-В в мене додається ось такий шар. Бачите, так? Тобто те, що я скопіювала, наклала само на себе. Далі я беру інструмент переміщення і перетягую оцей скопійований шматочок ліворуч. Просто взяла і перетягнула. Таким чином, що у нас виходить? У нас виходить, що а, здалеку, здається, нібито це куст, а тут начебто нічого не було. Звісно, от трішки потрібно прибрати за допомогою штампа і або відновлюючого пензля. Ну, перед тим, як ви це будете робити, оці два шари потрібно, бачите, да, от я його скриваю, видно, що ця латочка тут стоїть, їх потрібно об'єднати, тому що ви не зможете повноцінно працювати. Для того, щоб об'єднати, потрібно їх разом виділити. Один, затиснули Shift, виділили другий, і правою кнопочкою миші знайти в списку «Об'єднати шари». Об'єднати шари. Все, і у вас тоді з'являється ось один шар, тобто ці два слої вони поєднуються, і все, ви зможете працювати далі. Ось що у нас виявилося. Якщо ви не знаєте, що тут був стовп, то ви і його і не побачите. Що ми робимо далі? Після того, як ми чудово це все замаскували, я пропоную вам вже дійти до останньої частини, коли ви граєтесь з кольором. Наприклад, робите більш насичений, контрастний. Меню зображення, корекція, ми вже з цим працювали. І тон, насиченість, відкрите віконце, де можна погратися стосовно насиченості кольорів, на освіщеності, так, яскравості, так, тут дуже обережно, і тону. Бачите, да? Можна із, з осені відразу зробити там весну. Також звертайте увагу, якщо ви додаєте а, якийсь один колір, він, дуже його багато, він може витіснути інший. Так, давайте яскравість і контрастність. Спочатку так, яскравість, контрастність додамо потрішки. Що ще можна додати? Можна додати соковитість, тобто, щоб кольори були більш насиченими.
Відразу, да, заграли такі фарби. А, можна додати контрастність. За рахунок контрастності також кольори стають білі, більш насиченими, за що рахунку контрастності, окей. Що ще можна спробувати? Спробуйте, наприклад, вибірковий колір. Тобто ви можете також тут пограти з кольорами. Який колір ви можете, наприклад, посилити або навпаки зробити непомітним. Спробуйте. Подивитись, коли, наприклад, додаєте один колір, інший витісняється, тому тут потрібно дуже бути обережним. Так, спробуйте цей варіант. Що ще можна спробувати? Корекція, кольоровий баланс. Кольоровий баланс. Так само ви обираєте тіні, які ви, наприклад, ви хочете, або середні, або світло, і вже додаєте якогось більш насиченого, але ж, знову ж таки, дивитися, я додаю, наприклад, синій, і в мене вилазить інший колір. Тобто тут також потрібно погратися, і, до речі, ви чітко, ну, вже зорієнтуєтесь, як з цим можна працювати. Ось таким чином. Потім, відповідно, цей результат ви можете зберегти. Можна ще один такий спосіб, до речі, є, коли ви, от, наприклад, небо, як ми не змінюємо, але ж воно все ж таки таке тьмяне, так? Я пропоную за допомогою, наприклад, волшебної палички виділити частину неба, тобто клацнути на небі, бачите, виділяється відразу, і вже спробувати оцей виділений діапазон, якось з ним погратися. Тобто я роблю дії, і воно змінює не саму світлину, а тільки той діапазон, який я виділила. Зображення, наприклад, пошук кольору, ні, не пошук кольору, а зображення, корекція, фотофільтр, ну, наприклад, так. І замість помаранчевого ми обираємо, наприклад, колір, який ми хочемо, щоб було небо, більш насичене, якийсь там відтінок, більш синій або навпаки. І вже тут ми можемо, наприклад, Прапорець, бачите, як змінилося у нас сприйняття відразу, да? Як змінюється світлина, якщо ми додаємо локально, да, колір. Так, також тут воно не має дуже контрастувати, воно має змінюватися а, дуже реалістично, але якщо у вас якась стилізована фотографія, то чому би ні, чому би не спробувати. Натискаємо ОК, а, знімаємо виділення контрол D, віддаляємо нашу світлину. Ось зовсім інше вже сприйняття а, світлини. Да? Якщо вона ще пов'язана з якимись спогадами, то це взагалі пречудово. Або, наприклад, вам для сайту потрібно, щоб вона була не дуже тьмяна, а дуже насичена світлина. А я вам, звісно, скину вам зразок, не зразок, а світлину, яку я робила у цієї будівлі, і спробуйте, або ви, наприклад, візьмете якусь свою світлину, або знайдете в інтернеті і зможете зробити, її зробити більш стилізованим, тобто відретушувати. Але, будь ласка, якщо ви будете її здавати, показуйте мені, ось так було, ось так стало, і скріншот вашої історії. До речі, історія, ось вона все, все фіксує. Да? Отже, я бажаю вам успіху, з нетерпінням чекаю ваші роботи. Все буде Україна. Па-па!